Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні мої новини, не те щоб новина, бо огляд присвячений е, програмі системі, системі Express Entry, що, які зміни відбулися в системі, як вона працювала за час е, пандемії, і що передбачається нового в цій системі в дві тисячі двадцять третьому році. Отже, система Express Entry – це головна система для імміграції спеціалістів в Канаду. Через цю систему можуть іммігрувати кваліфіковані спеціалісти, кваліфіковані робітники і люди з досвідом роботи в Канаді. Також через цю систему, якщо ви розмістили відомості про себе, ви можете отримати запрошення провінції на імміграцію в певну провінцію і отримати потім сертифікат відбору цієї провінції, що полегшить ваш процес вашої імміграції в Канаду. Імміграція проходить в два такі головні етапи. Перший етап – це розміщення відомості про себе в системі Express Entry. І після цього система відразу надає вам певну кількість балів, які нараховуються за такі фактори, як вік, ваше навчання, ваша освіта, досвід роботи, володіння мовами державними Канади і інші фактори. Другий етап – це коли уряд заходить в систему Express Entry і надає запрошення подавати на імміграцію тим кандидатам, хто набирає більше балів. До дві тисячі двадцятого року система працювала е, дуже е, непогано. Тобто два-три рази на місяць уряд Канади заходив в систему Express Entry, проводив відбори з усіх категорій. Незалежності, чи працювали ви в Канаді, чи ні, чи маєте ви сертифікат відбору, чи ні. І надавали запрошення подавати на імміграцію. І так продовжувалося до дві тисячі двадцятого року, до березня. І після того уряд прийняв таке рішення припинити відбір спеціалістів, крім тих, хто знаходиться, знаходиться в категорії Canadian Experience Class, це люди з досвідом роботи в Канаді, або е, люди, які отримали провінціальний сертифікат відбору. І уряд проводив е, свої відбори тільки з цих двох категорій до липня дві тисячі двадцятого року. Потім вони знов відновили проведення відборів з усіх категорій, але в дві тисячі двадцять першому році вони взагалі припинили вибирати людей з усіх категорій і продовжували вибирати тільки з цих двох категорій, це Canadian Experience Class and Provincial Nominee категорії, тобто ті, хто мали провінціальні сертифікати або досвід роботи в Канаді. І так вони робили аж до липня дві тисячі двадцять другого року. Після того вони зробили таку об'яву, що вони збираються вибирати знов з усіх категорій, тому що Канада то є імміграційна країна, економіка Канади напряму залежить від того, скільки іммігрантів будуть працювати в Канаді, і підтримувати соціальні виплати канадські також.
І тому система знову почала працювати як раніше вже в липні цього року. І в липні провели два відбори. Перший відбор провели шостого липня дві тисячі двадцять другого року, другий провели двадцятого липня, і в серпні провели також один відбір, на сьогодні ми маємо. І кожний раз вони вибирали більше кандидатів, а е, кількість балів вимагалася трохи менше. Тобто ми дуже сподіваємось, що така тенденція продовжиться і е, будуть вибирати більше людей з меншими балами. В той самий час, в червні дві тисячі двадцять другого року, уряд Канади за, е, схвалив такий bill, такий законопроект, який дозволяє міністру імміграції Канади заходити в систему Express Entry і відбирати людей не тих, хто набирає більше балів, а тих, хто може внести такий економічний вклад в Канаду. Наприклад, людина, яка, яка має фах, досвід роботи за професією, яка в попиті в Канаді. І це дуже справедливо, як я вважаю, наприклад, тому що є люди, які, наприклад, мають сорок п'ять сорок сім років і які е, мають дуже хорошу професію, яка є в списку в попиті в Канаді, і які володіють мовами, але через свій вік вони не можуть набрати достатньо балів для того, щоб отримати запрошення уряду подавати на імміграцію. І зараз, якщо будуть проводити такі альтернативні, альтернативні, як вони кажуть, відбори, тобто додаткові відбори, і вибирати людей, які саме професія яких є саме в попиті, такі люди отримують шанс отримати запрошення від уряду Канади і іммігрувати як спеціаліст, незважаючи на їх вік. Ось такий короткий огляд е, змін та нововведень в системі Express Entry. Якщо вас цікавить імміграція, оформлення документів для навчання, роботи в Канаді або провінційного сертифікату, пишіть.